Тож не однаково мені, як далі жити. Моя земля – це скарб моїх батьків, які навчили понад все її любити. І ця земля – це спадок всіх віків. На все своє, не треба нам нічого. Що маєм – наше, і не маєм нарікань. Ні в кого зовсім ми не просимо нічого, тож не потерпим зайвих зазіхань. В серцях нескорених є віра, як граніт, тверда в своїх благих переконаннях. Єднання нації вже підняло в зеніт, зачувши тихий дух у запитаннях. Ми уособлення державності країна. У цих словах заховане святе. Тож хто за що, а ми за Україну. Лихий думками, лиш би зрозумів от те.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчики в зграї, я кращої в світі країни не знаю.
Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Ти любиш Україну, мій маленький друже. Нашу рідну Україну люблю я дуже-дуже. З Україною нічого в світі не боюся. І щоранку я за неї до Бога молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Їде потяг повз Карпати, де ясно Чорне море, крізь ліси, степи та хати потяг неозоро. Потяг – це свобода, зветься його мати Україна в мене в серці, не лише на мапі.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Батьківщина має назву Україна, в мене нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Перше слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти. Там у квітка короваю пахне слово мати. Кожне слово світить гранями рубіна, але сяє, наче сонце, слово Україна.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна, Україна. Це там, де волошки в житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховалися домівки.